Про головне події в Харкові та області 4 вересня. У районі населеного пункту Глибоке противник привів передові підрозділи в підвищену бойову готовність. Про це повідомили сьогодні в оперативно-тактичному угрупуванні військ «Харків». Причини, чому занервували росіяни, оборонці не повідомили, але відзначили, що окупанти зосередили увагу на відстеженні безпілотників ЗСУ. Неспокійно на позиціях окупантів поблизу ще одного населеного пункту – Лук'янці. Там трапилася пожежа. Як повідомили в ОТУВ «Харків», вогняне свято ускладнило загарбникам проведення заходів логістичного забезпечення та евакуацію втрат. Бої в останні дві доби точилися лише в районі Вовчанська. Зменшилася кількість боїв на іншому, Куп'янському напрямку фронту. Зранку Генштаб ЗСУ повідомив про 9 боїв за добу, у зведенні на 16 годину про 14. До того протягом тижня зіткнень було стабільно понад 20. Підтверджених просувань військ РФ на Харківщині в останні дні немає, підтверджує Інститут вивчення війни. На фронті загинув 28-річний журналіст із Харкова Богдан Затула. Чоловіка мобілізували у військо лише 31 липня. Про це повідомив у мережі друг Богдана, політичний оглядач Руслан Зерницький. За його даними, медійник загинув 26 серпня внаслідок обстрілу тилових позицій, тобто менше ніж за місяць після мобілізації. Богдан був діловодом речової служби військової частини. Його поховали на Алеї Слави 18-го цвинтаря в Харкові. Харків сьогодні вдень знову затягло димом. Задихалися жителі Салтівки. Рятувальники ГУ ДСНС України в Харківській області повідомили, горіли трава й очерет. Місцеві мешканці уточнили локацію пожежі поблизу Журавлівського гідропарку та ринку Барабашова. Вогонь охопив близько 2 гектарів. За кілька годин його локалізували. Інша пожежа, набагато масштабніша, триває в Ізюмських лісах. За останніми даними, там горить та вже вигоріло близько 1500 гектарів лісу. Начальник ХОВА Олег Синєгубов опублікував відео наслідків вогняної стихії. Із нею борються близько 300 рятувальників. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.